Пані Анна разом зі своїми синами Костянтином та Миколою серед інших стали учасниками чергового і водночас заключного старту року, що минає, з воркауту зимового кубка України, який приймала спортивна зала 35-ї гімназії Дніпровської міської ради. Мама відверто говорить, що це масове захоплення стало невід'ємною частиною і навіть певною мірою стилем здорового способу життя сім'ї. Адже воно більш ніж спорт, це складова загальної культури. А ще воркаут слугує профілактикою захворювань, сприяє організації змістовного дозвілля, допомагає у формуванні гуманістичних цінностей та створює умови для всебічного гармонійного розвитку людини.
Воркаут став не тільки частиною його життя, а й мого, тому що я також займаюся разом з ними. І це неймовірний час, проведений разом з родиною. Тому, звісно, такі заходи, як сьогодні, це свято не тільки для всіх дітей, а й для нас, батьків. Тому що це неймовірні емоції, це, повторюсь, час разом, це здоровий спосіб життя дітей і нас. Велика подяка організаторам, засновникам академії в першу чергу і організаторам, тренерам, спонсорам за створення такого свята для наших дітей.
Вадим Кохановський 2 роки тому приїхав до Дніпра з Краматорська і саме тут пізнав для себе воркаут і по вуха в нього закохався, не пропускаючи практично не те, що жодного змагання, але і тренування, і сьогодні пишається тим, що за цей проміжок у часі вже на собі особисто відчув, як став сильнішим і міцнішим.
Приїхав з Краматорська у 22-му році, дізнався через знайомих, прийшов на тренування і потім потрошки-потрошки і далі прогресував, прогресував, потрошки займався і потім вже підріс рівнем і спробував свої сили на змаганнях.
Загалом у минулому році сім таких і їм подібних масштабних заходів з залученням понад 3000 учасників було спільно організовано і проведено воркаут академією та управлінням спорту департаменту гуманітарної політики міської ради. Заключний серед них зимовий кубок Дніпра виключення не склав.
Заключний захід 24-го року, коли атлети з різних міст України традиційно, особливо багато атлетів з Донецької області, так як вони вже внутрішньо переміщені особи, вони приїхали до нас прийняти участь. Стрітліфтинг – силова дисципліна, де підтягуються, відтискаються на одне повторення з максимальною вагою. До прикладу, атлети, які важать 65 кг, відтискаються на брусах з вагою 90 і більше кілограм на поясі. А також заключна частина, ізюминка сьогоднішнього заходу, це буде родзинка саме воркаут батли. Це видовищна частина, як спортивна гімнастика, демонстрація трюків на турніках та брусах.
У вище згаданих воркаут-батлах, виконанні видовищних елементів на спортивному майданчику під музичний супровід перемогу серед дорослих святкував Вадим Іванов з Одеси. Іван Андрейченко з Дніпра був сильнішим у дитячій категорії.
Абсолютним переможцем дисципліни стрітліфтингу став Дмитро Сідюков з Краматорська. Зрештою, тих, хто програли чи зазнали поразки, тут традиційно знову не було, адже організатори наразі вкотре зробили все і надалі будуть продовжувати проводити такі заходи з залученням до масового і доступного спорту, задля того, щоб всі учасники отримали змогу розкрити свій потенціал у відповідних умовах, тому що здоровий спосіб життя є передумовою і фундаментом для досягнення успіху і здійснення творчих планів у всіх сферах існування людини, сприяє високому функціональному рівню і працездатності, стає запорукою гарного самопочуття, бадьорості, загартовує волю і силу духу.